200 тисяч гривень на 6 проєктів. Саме стільки грошей з обласного бюджету між собою розділили громадські організації. На Львівщині завершився конкурс мікропроєктів, який вже вдруге організовує обласний департамент інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю. Спеціально створена комісія вибрала 8 проєктів, але реалізувалось 6. Вони були найрізноманітнішими. Зокрема, успішно відбулася спеціальна олімпіада для дітей з обмеженими можливостями, встановлення символічного куба, який присвячений подіям на Майдані, та чимало просвітницьких заходів. Аби задуми мікропроєктів втілити у реальність, для громадських активістів організовують також спеціальні навчання.
Можна отримати знання, структуризувати, зібратися з однодумцями, обмінятися досвідом, якимись ідеями, проектами, бажаннями, цілями.
Наша філософія полягає в тому, щоб відівчити громадську організацію від того, щоб вони приходили і просто просили гроші. Ми створили незалежну конкурсну комісію. Ми не втручаємося в те, як будуть реалізовуватися проекти. Ми лише фінансуємо і співкоординуємо, допомагаємо, може, організаційно, якщо там треба якісь листи від органів влади чи щось подібне.
Також департамент інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю презентував зелену книгу змін у прийдешньому році. Для їх обговорень запрошують представників громадських організацій та активістів.